Слава Богу, мене просто щось так Господь побудив, я вибачаюсь, розказати коротке свідчення, ну, це, яке було давно, але чомусь іменно воно мені так просто на серці лягло. Ну, хто мене знає, то ви знаєте, що я був за кордоном багато, ну, можна сказати, років 20, там не знаю. Я був в Японії, <clears throat> працював на заводі, коротше, розбирали ми автомобілі. От, і в мене там було дуже багато різних переживань <clears throat> і було багато різних випадків. Але один такий випадок, ну, він якраз мені тільки що згадався чомусь, і я хочу вам розповісти. <clears throat> Одного разу так було, це було літом, ми працювали в такому ангарі, ну, завод, і в ангарі такому працювали, і нас попросили, бо там є різні свята, і одне таке було свято, я от не пам'ятаю, яке в них, бо вони, ну, так би зв'язані з буддизмом. І там перед тими всіма святами, які вони там торжествують по тижню, заставляють робити всіх уборку, ну, на заводі. І там уборка так само собою проходить, але це треба було таку зробити уборку, як у нас там перед Новим роком або перед Пасхою. І вийшло так, що там підлога, там, де заїжджають і привозять машини, вона була з мазутою і всіма такими іншими речами. Ну і нас попросили, щоб ми вичистили. Але оскільки там ні хімія добре не брала, ні нічого, нас хлопці додумались по-іншому, залити то все бензином. І ми десь вилили, я знаю, десь 7 чи 8 відер бензину по 25 літрів. Ну, до таких 25-літрових. При тому, що була сильна жара. А в мене перед тим був з одним чоловіком невеликий конфлікт. Ну, то просто розказувати довго, але я на того чоловіка не обідався, а просто вслух перед одною людиною сказав, я віддаю в руки Господні. Буквально пройшло 2-3 дні, і коли ми ту уборку робили, залили ту все бензину, і вона десь так, я не знаю, хвилин 15 постояла. І від того, що жара була, і відпар, і то все відбулося, ну, розумієте, що цей. І тому той чоловік, який мав зі мною конфлікт, він просто підходить і каже, та то мало тої бензини, воно ще не відкисло. У нас машини так от були поскладені в 3 ряда. Він бере шуруповерт, звичайний, підходить і просверлює в боку диру, щоб більше бензини потекло. І той, коротше, та бензина стікає по шуруповерту і починає загорятися в чоловіка, руки починають горіти. Він що від нас має тікати? Він підбігає, а я стояв іменно по центрі ну, по центрі тої території. Я і ще двоє чоловік. Один чоловік із Запоріжжя, а другий з Петрики був. І просто так от не тікає від нас, а прибігає, так от просто ставить той вогонь на землю, як шарик. Воно як, ну, то тяжко об'яснити, воно як взірвалося. Біля нас всі, які були все пластмаси, просто все поплавилось. Я стояв, бо ми все були в робі, та роба, по-перше, в мазуті і в бензині. От. І переді мною ще бак стояв пустий, а баки пусті не взриваються, ну, моментально. Зі мною абсолютно нічого не сталося, навіть ні волосинка не обгоріла, ні нічого. І з тими двома чоловіками теж. Я знав, що це зі мною в той момент був Господь. Я ще встиг просто встати, перебігти, взяти вогнегасник, вернутися і ще допомагати тушити вогонь. Прийшов мій бос, ну, він сам був єврей, і він просто каже до мене, знав, що я, ну, віруюча людина, ну, вірю в Бога. І каже, запомни сьогодні, який день, он твой день рождения. Я кажу, ні, це не мій день рождения, тому що я читаю Біблію і знаю, що Господь, як вивів Сидраха, Месаха і Аведнего з вогню, це і таке чудо зробив. Після того, скільки було пожарів, було таке, що люди тікали через вікна, а я через вікна ніколи не тікав. Я брав вогнегасник і просто нападав на вогонь. Господь в мене забрав всякий страх. Я просто на любий вогонь я нападав, в мене страху абсолютно не було. І з тим чоловіком, який мав конфлікт, він мене при одній людині, як сказати, іздівався, то Господь при всьому заводі його, як то кажуть, унизив, і по сьогоднішній день я вірю, що там того чоловіка пам'ятають. Просто, що Господь завжди за своїх стоїть. І пізніше ще було одне таке свідчення, але я вже не, можливо, на слідуючий раз, і там теж Господь скільки раз було, Господь, да, допускав різні моменти, але в всіх моментах Він був, і Він допомагав переходити, і забирав страх, і давав любов. Бо дійсно, я думав, що я отакий, ну, думаю, там, кажуть, кайтесь, кайтесь, думаю, ну в чому я маю каятися? Та нічого, приїжджаю на роботу, все, я понял, і тут як починаються певні моменти, як Господь допускає. І ти потім дивишся, ну, ти не мав злоби, чомусь вона вилізла і так далі. І треба працювати в тих моментах, але коли немає різних ситуацій, то ти вроді все думаєш, що так все з тобою, все так гарно, ти такий гарний, але коли вони получаються на поверхню, ну, мається на увазі, коли приходять різні утиски, то воно все проявляється. От, і я вірю, що Господь допоможе нам це все перейти. Я вірю. І просто що хочу сказати, що в всіх моментах, от, наприклад, там випробуваннях, так, Дійсно, ти коли на Бога уповаєш і знаєш, і бачиш тоді, що Господь допомагає тобі перейти. Ти не проходиш попри всякі ці моменти. Ти коли проходиш, то ти проходиш з Богом, це в рази легше. Ти тоді можеш прощати ворогів, ти сам ніколи ворога ніколи не можеш простити. Ніколи. Якщо Господь тобі не поможе ворогів прощати, ти ніколи сам так само любити. Ти думаєш, ти любиш, а насправді, коли Бог тобі такої любові не вляє, так як от мене, коли я був хворий, я не міг усвідомити, Бог такою любов'ю серце наповнив. Я думав, що серце не витримає, що я так відчував просто, в мене такого ніколи не було. І в інших моментах Господь, коли допомагає, то тоді все проходить зовсім по-іншому. Коли сам, це зовсім все інше. Треба дійсно на Бога уповати і просити, і хай вас Господь благословить.